Що готують для вас вищі сили? Так, руна Турісас. Перехід, трансформацію, зміна одного стану на інший. Подивимось на картах, з чим це пов'язано. Досить складна руна. Так, це пов'язано з вашим розбитим серцем. З вашою, напевно, сферою почуттів. Так, це пов'язано зі сферою почуттів. Ці зміни будуть дуже стрімко розвиватися і дуже швидко і несподівано прийдуть у ваше життя. Напевно, або ви підете від теперішнього партнера, або він піде від вас. Як би це гірко не звучало, але інколи це на краще. Ну, але вісімка кубків ще говорить про те, що ви можете піти, так само і партнер може вирішити піти, але в більшості випадків ще буде повернення. Це не остаточний результат. Також буде у сфері роботи теж якийсь прорив, якась зміна. Так, дійсно прорив. Дійсно, якісь зміни такі швидкі дуже будуть відбуватися у вашому житті. Це пов'язано робочої сфери та сфери почуттів. Після довгого такого застою, коли нічого не змінювалося, все починає стрімко змінюватися. Самі вищі сили вас на те сподвигають. Вони дають вам імпульс такий, силу, енергію для того, щоб ви змінили щось. Як тільки ви зміните, як тільки ви зробите те, що я тільки що озвучила, наприклад, приймете рішення, і коли ви себе почуваєте некомфортно в якихось стосунках і залишите їх, або дозволите вашому партнеру піти від вас, відпустивши його, то у ваше життя прийде справжнє кохання, ви по-справжньому наповнитеся. Так само і в сфері роботи теж потрібно якесь рішення прийняти, потрібно. Так, все, що ви зробите, піде вам на користь. Все, що ви зміните в своєму житті, це вам принесе силу. У вас і так достатньо внутрішньої сили, але вам ще допомагають і дають ще силу навіть зовнішню, якусь підтримку ви відчуєте. Тому сміливо вперед, не бійтесь цих змін. Ідіть вперед, вам буде успіх на цьому шляху.